Сьогодні буде день. І просто по землі блукає людина, сповнена ідей, питань і ще чогось такого, чого не знає людський рід. А хочеться дива п'янкого. Ідем за всесвітом услід сьогодні. Марить Україна, на небо скоса погляда, за темним скельцем очі водить в гріхах красуня молода. Чорти лякають, не дивіться, відьми мережева снують, ефір в прогнозах люди сліпнуть, чиюсь позицію кують. Не треба скельця, темні люди, дивіться в небо, як завжди, і, може, зрячим хтось з вас буде. Незряче важко з вами йти. Сьогодні сонце темне буде, воно, молекула, як ми, земля сховається за місяць, щоб замолить свої гріхи. В багні ми будемо сьогодні, що з раю в пекло йдемо. Сьогодні, може, кінець світу, так він для нас прийшов давно. У тиші дивиться на небо людина з кельцем у руці, і хоче я вам закричати: не сонце темне, темні ми. Дякую, друзі.